Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас 10 серпня 2022 року. Ну що, ви попросили, щоб я зробив невеличкий каталог, який буде у мене по саджанцям. Я його і зробив. Від руки все на аркуш набросав, і ось він перед вами. Саджанці винограду 2022-2023. Які будуть сорти? Снігірь, Довгожданий, Тасон, Кодрянка, Водограй, Лівія, Кармакот, Блек Роуз, Благовест, Світлана, Преображення, Забава, Червона Рута, Дарунок Ірині, Гала, Лора, Суперекстра, Гарольд, Зарниця, Плевен, Кеша, Анюта, Молдова, Шоколадний, Кишмиш Юпітер, Кишмиш Скарлет Рояль. До речі, Молдова, шоколадний кишмиш Скарлет Рояль йдуть для зимового зберігання. Ціна саджанця 70 гривень. Друзі, ну, що я хочу сказати. Я дивився багато відеооглядів по каталогах. Ну що, ціни практично у кожного одинакові. У мене це класика, тут немає супер-пупер новинок. Ціна, я думаю, адекватна. 70 гривень — це не сильно вже й там і дорого. Якось так. Я думаю, що якщо буде все добре, і коли ви піднімете кущ винограда, на четвертий рік він у вас видасть 20-25 кг ягоди, то при збору врожаю ви зможете компенсувати ці всі затрати, які ви вложили за 4 роки. Тобто вертаєте саджанець, вертаєте всі матеріали, які ви будете вносити під кущ виноградний. І плюс іще поїсте ягоди. Якщо буде все хорошо, благополучно, то на третій рік даже можна вже знімати 10-15 кг ягоди. Ну, 15 я б ще б, звісно, не оставляв, не залишав, а кілограм 10 можна залишити. Ну, якось так. Короткий відеоогляд. Що є, то є. Показав, розказав. З приводу черенків, дасть Бог, як то кажуть, доживемо, зроблю відеоогляд, фотоогляд по черенкам. Черенків буде більший асортимент, тому що є кущі, які в цьому році дали більше лози, тобто буде більший асортимент, чим по саджанцям.
Ну, в принципі, якось так. Ну що, друзі, бажаю вам і нам саме головне це перемоги, щоб перемога була ця тільки за нами, мирного неба і міцного здоров'я всім вам і нам. Сьогодні у нас 10 серпня 2022 року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Дякую за увагу.